Знаєте, що мене завжди вражало в людях? Те, що вони здатні бути одночасно і найкращими, і найгіршими версіями самих себе. А іноді ми здатні на великі справи, які змінюють світ і допомагають багатьом людям. Але ж іноді ми вчиняємо страшні речі, здатні руйнувати життя інших. Але як часто ми пізнаємо справжніх самих себе? Як часто ми спроможні піти за межі того, що нам зручно та знайомо? Є такі речі в житті, коли нам доводиться зіткнутися з тим, що ми вже не ті люди, які здавалось, що були. Іноді це буває неприємно, іноді важко, але саме в такі моменти ми можемо зробити велику річ, змінитись, стати кращими версіями самих себе. Так. Іноді ми забуваємо, що ми можемо впливати на своє життя. Ми приймаємо те, що вже є, як щось неосяжне або невмируще. Але ми можемо змінити все, що хочемо, якщо тільки зробимо відповідний вибір. Ми можемо змінити наше оточення, наші стосунки, наші роботи і наші мрії. Ми можемо знайти нову ціль, нову мету і нове життя.